Отже, друзі, запрошуємо вас на останній поєдинок 13-го туру. Все буде вирішуватися у нас у будь-якому разі, як би не завершився цей поєдинок. Три зміни може зробити команда. Простріл, і тут Коски забирає м'яч. Вперед точно на Дмитренка, гол з лету пробив командами. Острів ніяких проблем не мав. 5-1 команда переграла Дрім. Курявський. Контратака може бути. Габріеля. Габріеля передача на Пісіну. На поле у Dream Team. Момент не заліт. Проходить передача, забити потрібно. Який Вайсер корпус ставить. І ще одна спроба буде забити потрібно, не забиває. Павлюченка точно. Хороша скидка, можна і пробити, пробиває. Удар. Дмитро Вайсер пробивав, одразу на зміну йде. Артем Лапа замість нього виходить. Поки що забитих м'ячів немає. І тут потрібно зазначити, що якраз таки який момент. Даренко. Жовта картка для Лопатенка. Лапа, Лапа, бити потрібно, пробиває Артем, добивання буде. Ні, тут в ефектному Габріеля буде передача зараз. Так і є. Удар Дмитренка. Передача вперед, Володін. Є класна передача, забити, не забиває Вайсер.
Не встиг неточний пас і Павлюченко. Тут наздожене м'яч, є Володін. Не доходить друга спроба, і тут не доходить м'яч. От зараз, але Лого. Хороший момент. Безпосередньо борються за третю сходинку. Класно тут проходить. Федоренко не забиває, а дуже близько. Вайсер. Клопотенко. Павлюченко буде пробивати, пробиває і непоганий удар. Це наздожене. За останній тур 19 забитих м'ячів має Дніпренко. Пісіна. Сергій удар. Момент і Курявський забиває. Ось це розіграш. Тут підтягнув на себе увагу Сергій Пісіна і Олександр Курявський. Нарешті побачили ми забитий м'яч. Передачу Володимир Салабай. Габріеля. Не пройшла передача на Пісіну. 4-2. Вискакує Острів в атаку. І тут і забивати потрібно Жендіцький. Салабай, передача і Дмитро Захарій 1-1. 27 хвилина, відзначається Дмитро Захарій. Моменти тут ледь у власні ворота. Дмитренко порушує правила і зараз отримує жовту картку. 10-й номер Dream Team. Третій. І пенальті буде. Жовта картка і буде вийти вперед. У Острова Артем Лапа проти Максима Луговського. І забиває Артем Лапа 2-1. Перший в цьому матчі Острів виходить вперед. І Луговський пішов вперед.
І тут порушує правила Головньов. Червона картка. Федоренко буде пробивати. Горшкова. Удари забиває. 2-2. 35-та хвилина, відзначається Микита. Візницький, подача вперед. Олег Захарів, Візницький, Євген тягне м'яч. Тут можна пробивати, ні. Де передача, тут забити потрібно. Олег Захарів забиває, знову попереду Остров. Ось цим от ударом, ви знаєте, що зробив Павлюченко? Він просто чемпіонат для себе завершив. Сам на себе злий був, що Павлюченко ще не зміг реалізувати динку. І все вирішиться в останньому турі. 17 балів має Острів, 16 Партизан, 14 залишається у художників. У художників також є теоретичні шанси на третю сходинку. Але це дуже важко буде, скоріш за все, або Партизан, або Острів вже вирішить, хто займе третю сходинку і отримає бронзові нагороди. Цей тур відбудеться, 14-й тур 2 березня, вже за 2 тижні на наступному тижні на Кубок. Друзі, всім дякую, що дивився. Всім всього найкращого, спокійної, тихої ночі. Віталій Виторка для вас сьогоднішній ігровий день коментував. Почуємося вже дуже скоро. Всім дякую, що дивився. До побачення.